Дитячий футбольний турнір пам'яті загиблого військовослужбовця Андрія Єфімчука. Змагання відбулися двадцять першого вересня на стадіоні ліцею номер два. Гра приурочена роковинам загибелі захисника. Андрій Єфімчук був розвідником, навідником розвідувальної роти у складі десантно-штурмових військ сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону. Загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Указом президента України нагороджений державною нагородою орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Це була моя ініціатива. Я попросила Вероніку Клімову, щоб вона нам допомогла це організувати, і Артем. І прийшли до школи сюди, і Олена Миколаївна нам допомогла якось це зробити для того, щоб, ну, щоб пам'ятали. Хочеться, щоб пам'ятали ці хлопців, які їх там багато. Всі спортсмени. З п'яти років бігав завжди в футбол. Ну, футбол для нього це було життя. Таке захоплення на все життя. Грав до останнього, він навіть в армії як був, і там грав в футбол. У нього був м'яч, коли були у них, ну, такі, ну, відпочинку пару днів, то він і там грав в футбол. Грав, коли після школи, то за всі команди, де працював, і на ТІС зерно він працював, і за докір грав. Ну, куди запрошували скрізь, грав з хлопцями, своїми друзями, всі його пам'ятають. Це було просто його життя. От тільки футбол і все. <laughs> Йому нічого, він все время маленьким, то тільки все зі школи і футбол. З м'ячом, і ті м'ячі в нього, і багато в нього медалів принесли, вони поклали, і кубки, і грамоти, і називали його хлопці, помню, Басала. Кричали все время, як він грає, Басала, давай.
У футбольному матчі взяли участь дві команди ДЮСШ. Гра тривала два тайми по двадцять хвилин. Команди змагалися за перемогу, вшанувавши пам'ять Андрія, який з дитинства захоплювався футболом. Основний час зустрічі закінчився з рахунком чотири чотири. В серії пенальті визначився переможець – спритні лисенята ДЮСШ.
Спарінг-партнери – це дуже добре. Ти стаєш краще і усі прогресують. Це дуже добре для усіх нас. Хотілося грати дуже добре для нього і показати кращий футбол, який тільки вміємо. І уся команда була заряджена на гру і хотіли перемогти.
Емоції дуже круті. Ну, було нескладно, ми грали в своє удовольствие, так сказати. Ну, дуже сподобалось. Був недавно турнір, теж виграли.
Допомагає в практиці. У футболі потрібно грати командою, потрібно забивати голи, ну, віддавати паси. Це командна гра. Було дуже складно. Були суперники, які старші за нас, вони грають, ну, звісно, вже більше і сильніші. Але, ну, ми старалися і виграли. Це наше зусилля, ми старались дуже багато, тренувалися. Тепер перемагаємо всіх.
Діти Андрія, мабуть, бачили, він грав, приїжджав в футбол. Навіть коли, коли війна була, він приїжджав, але не грав в футбол. Ну, я, мабуть, діти бачили його. Андрій – це особиста людина для мене, це мій товариш, друг. Ми з ним з дитинства знайомі. Дуже гарна людина була, світла йому пам'ять. І такі турніри ми будемо проводити чаще і робити це більш команд долучати до таких змагань. Тому що це був футболіст дуже такий, я б скажу, від Бога. І, і захисник він був на своєму амплуа ігровому. Дуже гарно грав. Гарна гра. Діти, я сказав дітям, отримати задоволення від гри і вшанувати пам'ять нашому Андрію.
Учасники футбольного турніру відзначили грамотами та кубками. Рідні пригостили дітей солодкими подарунками. В подальшому в місті планують організовувати чемпіонат з футболу із залученням команд з інших міст.
Ми з директором школи зв'язалися, що під їхньою егідою це і пройде. І в майбутньому ми так уже говорили, що, можливо, вони започаткують у себе в школі там або серед молодших класів, або середніх, що це буде вже при школі цей турнір, тому що, ну, як ну, родичі хочуть, що як в школі навчався, так і зробити. Кожен хотів перемогти, команди проявили такий професіоналізм і, що головне, небайдужість і відданість цій справі от саме до пам'яті. Вони знали Андрія всі, тут він багато був у нас на різних змаганнях на стадіоні, вони дивилися ці змагання. Тобто і тренери дуже добре знають Андрія, вони разом грали в одній команді, якби це така атмосфера, вони їм донесли цю ситуацію. Тобто дітки, ну так, з повагою віднеслися і все дуже добре зробили.
Більше про турнір пам'яті дивіться в програмі «Об'єктив».
Честь, гідність, свобода. Під такою назвою пройшла товариська гра з баскетболу на візках. Захід відбувся двадцять першого вересня в спорткомплексі «Олімп». Позмагалися між собою учасники команди «Одеса Баскет». Це спортивний клуб осіб з інвалідністю, де проводиться реабілітація за допомогою адаптивних видів спорту.
Ініціативу виявила громада міста Южного провести відкрите тренування, змагання серед ветеранів на візках, з баскетболу на візках серед ветеранів. Одеса Баскет – це повний комплекс, це клуб, спортивний клуб людей з інвалідністю, який має досвід великої роботи з людьми з інвалідністю, з ветеранами, соціальна адаптація, розташований в місті Одеса, інтегрований в комунальні заклади, лікувальні заклади міста Одеси, де надає допомогу безпосередньо всім е, учасникам реабілітаційного процесу, допомагає лікарям в лікарнях. Тобто це командний реабілітаційний командний процес. Всі члени команди Одеса Баскет – це люди з інвалідністю, які мають тяжкі ампутації, тяжкі травми. За рахунок фізичного спорту, активності вони соціалізувались і прийшли в суспільство вже підготовлене. Ми повернулися з лікарні.
Володимир – ветеран російсько-української війни. Захисник зазнав тяжкого поранення. Він пройшов протезування та навесні цього року долучився до команди «Одеса Баскет».
В захваті від таких заходів, вони відбуваються в нашій команді «Одеса Баскет» дуже часто. Ми нарощуємо темпи, вони мотивують. У нас команда складається в основному з ветеранів війни і людей з інвалідністю. Люди, коли починають грати, ми бачимо в їхніх очах мотивацію до спорту, до життя, до відновлення. Раніше до служби в армії, ще під час служби в армії в Збройних силах України я займався різними видами спорту, баскетбол також туди входив. Ну, потім війна, я отримав поранення і в деякому сенсі, можливо, трохи втратив якусь надію на повністю повноцінне займання спортом. Але навесні цього року мене запросили до реабілітаційного центру, і ми почали займатися різними видами спорту, які входили там баскетбол, плавання, гольф, також спортивний більярд. І я побачив себе в цих видах спорту, підвищило мою мотивацію. Ну, загалом все добре.
Спорткомплекс «Олімп» минулого тижня отримав ліцензію на проведення реабілітації осіб з інвалідністю. Проте, щоб відповідати вимогам, в закладі мають ще усунути недоліки.
Дивилися з працівниками, що ми можемо зробити своїми руками, тому що ми розуміємо, що кошти зараз в нашій громаді дуже мало і, ну, дуже великі кошти треба, щоб проекти зробити. Но ми намагаємося робити зі спеціалістами своїми і робити так, щоб було зручно для наших хлопців, для ветеранів, які отримали поранення.
А що це саме? Це якісь поручні, сходи? Що це?
Це пандуси, поручні, які ви бачите там в тренажерному зал, щоб можна було зручно спускатися, і також зробити, щоб було зручно займатися в тренажерному залі або в реабілітаційному центрі.
В змаганнях «Честь, гідність, свобода» учасники зіграли за правилами баскетболу три на три. Більше відео із заходу ви можете подивитися у програмі «Об'єктив».
Життя триває. Фестиваль з такою назвою пройшов двадцять першого вересня в готелі «Елада». Учасниками цього заходу стали люди з різними фізичними можливостями. Ольга Ткач, організаторка благодійного музичного фестивалю «Ярмарку», розповідає про ідею заходу, яка прийшла через її особисту трагедію. Концепцію фестивалю підтримало багато організацій та волонтерів.
Ця ідея виникла, коли мой, е, мой чоловік заболів е, за один день, став інвалідністю першої групи. А, і я зрозуміла, з якими проблемами вони вообще стикаються. Да? Тому а, я захотіла, щоб ці проблеми всі знало суспільство. Е, ця ідея возникла, і я долучила до неї взаємодопомогу свою волонтерську групу а, В П О. Все В П О сказали, все супер, ініціативна група, дев'ять чоловік, і ми були перші, хто, вот, перші, хто захотів це зробити. Потім я обратилась к руководству Олімпа, і Олександр Михайлович підтримав цю ініціативу, казав, все добре, я зрозумів, що це м, должно бути гарна подія, і ми це зробили. Після цього і десяте квітня, і другі благодійні організації, а, а потім долучилась Україна – це матір, я стала їх представником, і це, е, для цієї події виділено було багато ресурсів, щоб це все було як свято, як сказка.
Після початку повномасштабного вторгнення наша команда вирішила создати організацію громадську для того, щоб ми могли під час війни налагодити діалог між громадою та владою. Тому що прикро, що проблеми цих людей з інвалідністю мало хто чує. Ми долучилися до цього заходу, ми проспонсували деякі дуже важливі речі, подарували сертифікати на розвиток інклюзії. Це підтримка для тих людей, які свій час життєвий тратять на цих людей і щось розвивають. Тому так, ми плануємо і далі залучати і владу, і громаду, і організації для того, щоб проблеми цих людей не залишались за їх дверима. Ці люди достойні гідного життя.
Захід відбувся на кількох локаціях одночасно. Були такі локації, як ярмарок, аквагрім, майстерки, куточки психологічної допомоги та багато іншого. Фестиваль розпочався з дискусійного форуму «Традиційні і нетрадиційні методи лікування психоемоційного стану під час війни». До нього були долучені психотерапевт, гомеопат, невролог, психіатр, лікар-терапевт та енергопрактик.
Дізналась про даний захід таким чином, що мене просто організатори запросили прийняти участь у якості спікера. Я сьогодні розповідала про дуже актуальну тему, це про сон, який вплив має недостатність сна на наш з вами психоемоційний стан в умовах сьогодення.
Головною локацією фестивалю став концерт. У ньому взяли участь не лише южненські, а й одеські колективи. Найбільше запалив сцену гурт «Друже музико».
Ми долучилися організаційно, ми надавали підтримку і ресурсну. Ми залучили дуже багато наших спільнот, з якими ми співпрацюємо, які проводили тут і майстер-класи, і привозили своїх фахівців для проведення. До речі, наш постійний такий друг, з яким ми, ну, дуже часто співпрацюємо, гурт «Друже музика», це теж був наш вклад в цей захід. От Діана Фартушна виступала, також це вокалістка з села Курісово, яку ми підтримуємо. От вона також є в ініціативній групі людей з вимушено переміщених осіб. І ми намагаємось скрізь підтримувати такі творчі задуми.
Відвідувачами заходу були мешканці Южного, Одеси та області. Для того, щоб доставити їх на фестиваль, був організований транспорт. Під час концерту вони отримували насолоду та радість.
Емоції дуже такі, знаєте, різнокольорові, можна сказати, тому що захід дуже потрібний в наш час. Потрібно, щоб піклувалися і про дітей з особливими потребами, і залучали усіх останніх. Було дуже весело, цікаво. Був і форум з лікарями, де вони пропонували свої послуги, розповідали. Тому ну, мені дуже сподобалось.
Захід тривав понад п'яти годин. Під час фестивалю проходив ярмарок. Всі виручені кошти нададуть громадській організації «Острів надії». Надалі організатори планують проводити ще такі заходи і максимально долучатися до схожих.
Виставка осінніх виробів ліцею номер два. Серед експонатів чимало виробів, представлених в національно-патріотичній тематиці. Роботи виконані з природних матеріалів з використанням декоративних елементів. В своїх композиціях учні проявили креативність та оригінальність. Школярі поділилися ідеями та процесом створення робіт.
Я з мамою ходила по місту і шукали осінні матеріали. Каштани, листя, жолуді. Ми з мамою шукали в інтернеті ідеї всіляких осінніх робіт красивих.
І ви вибрали для себе ось цю, так?
Так, бабу Ягу. Зупинилася на цьому варіанті. Я люблю виготовляти всі, всілякі роботи дизайнерські і так далі, як моя матуся.
У мене три робіт.
А розкажи, що це за робота?
Білочка, дівчина осінь Та папуга.
Хто тобі допомагав робити ось ці роботи?
Ну, мама трохи. Це дуже класно.
У нас були тільки такі матеріали, я захотіла зробити дерево. Перший раз було тяжко, але потім вже легше.
Тобі хтось допомагав, чи ти сама виконувала?
Легче. Мама допомогла.
Конкурс «Щедрість рідної землі» традиційно проводиться у вересні. Долучаються до створення композицій учні початкової та середньої школи. Діти щоразу вражають різноманіттям своїх поробок, розповідають організатори.
Тематика робіт, ви бачите, вона трішки видозмінюється, більш з'являються національно-патріотичні мотиви в їхніх роботах. І я хочу сказати, що я дуже вдячна всім батькам, всім дітям, які приймають участь в цій виставці, тому що я розумію, що війна вносить свої корективи і, на жаль, це і затратно, і займає дуже багато часу. Але дякую дітям, які надихають батьків займатися творчістю, дякую батькам, які не відмовляють своїм дітям. І ми можемо милуватися, ви бачите, цілий тиждень ми милуємося такими осінніми прикрасами, які дають і створюють нам осінній настрій.
Серед великої кількості композицій привернула увагу робота учня п'ятого класу. Свою поробку Іван назвав «Козацькому роду нема переводу». Школяр, окрім природних матеріалів, оздобив композицію використаними гільзами. Його виробу журі надало перше місце.
Я вдохновився нашими воєнними. Е, ну, в мене ще тато служить, та ну, ось і зробив. Це все ось осіння кукуруза, каштани, і мама допомагала шити е, ету, одіжду. Придумав взагалі я, і мама трохи допомагала.
А скільки взагалі ви витратили часу, щоб створити ось таку оригінальну роботу?
Ну, десь дня три.
Роботи трьох переможців конкурсу поїдуть на виставку в Одесу.